І так, я по євро-долару зафіксував плюсик, тому я взяв по Боїнгу фіксу. Я по Боїнгу взяв фіксу. Плюс мали би забрати плюсик з любих точок входу. Чувак вводив 350 тисяч одним платежем 3 часа і вивів. А це в доларах чи в чому? Яка валюта, друже? Наро долар тут вже немає, бо наро долар є. Я не розумію, друзі, що ви пишете? Я запутався страшно. Який наро долар? Не зрозумів. Євро-долар, можливо. Ви ж просто пишіть без помилок, ну бо я ж не можу, ну мені складно читати, серйозно. Я контекст мушу вловлювати всіх повідомлень. А ну, коли пишете так, то я не розумію, що ви пишете. Я просто буду ігнорувати, скіпати ці питання. USDT. Так тут не USDT, тут USD валюта, або євро валюта, або гривня, або інша валюта. От. Боїнг. І так, Боїнг, давайте в разі чого візьмемо тут перше перекриття. Але тут як ніби закривається і так плюсик. Забираємо плюс, напишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.